Щось з традиційної тернопільської їди. Бо я, наприклад, спілкувався з тими, хто з євреями пересікався. Це гусячі шкварки, поляки – це помідорові зупи,
Бігус.
флячки, так, так. Так, так.
Бігус, флячки там.
Зараз то вийшло з побуту. Згадайте щось таке, можливо, навіть простеньке, але добре з кухні, що готували.
Бабця дуже любила, е, була така фантазерка, не було так дуже достатку великого на те, щоб щось приготувати. І вона любила дуже пекти такі незвичайні речі. Наприклад, вона запіканку робила з фасолі і з моркви торт, морквяний торт. Тобто замість е, горіхів йшли, йшла морква.
Угу.
Воно віддушувалося, і такий морквяний торт. Воно таке, ну, трошки клейкувате, але таке досить, досить непоганий морквяний торт. Каже, із фасолі вона робила ті, е, такі, таку запряжку, <clears throat> як вона називала, мука підбита.
Цікаво.
І то вона е, е, казала, так, діти, то фініки, то фініки, діти, поїсти фініки. І вона їх заправляла, як цукати, воно так виходило,
Цікаво.
солодкі, і ми їли, залюбки їли, бо то фініки, то таке з такого дерева, яке є тільки в Африці, і ми їмо. То вона вміла так приповісти, що ми так з нічого вона могла зробити щось. Такі, і дуже, як вона каже, лігумінки і смаколики.
Лігумінки.
Лігумінки і смаколики. Смаколики то таке ем, е, манку. Вона, звичайну манку, е, робила на густо, потім квадратиками її розділювала і, як вона каже, конфітурками, комфітури. Конфітури то така смаженина з ну, ну, варення, варення, як ми тепер кажемо. Колись називали конфітури.
Угу.
Чи то з німецької було позичено то слово, знаю, що такі назви конфітури. То було.
Просто цікаво, як та манка трималася купки, щоб її можна було форму.
А густіше давалося на молоці, вона така заливалася в, в цей сос.
Угу.
Ну, якусь таку ну, височеньку таку ринку.
Угу.
Ронделик, ронделик.
Такі слова. Угу.
Ронделик. Такі слова вона використовувала, що то варто було ронделик.
І воно було настільки трималося купки, що можна було рукою взяти.
Так, воно застигало.
Угу.
Воно як охолоне, воно давало, щоб воно остигло, і на квадратики. І коли е, хотіла на тепло можна подати, на друшляк, воно ставилося на друшляк, трошки розігрілося, і тоді варенням поливалося. І така лігумінка <laughs> називалася.
Да. Мгм.
Любим варенням таким малиновим чи